Суд над Ісусом відбувався в контексті юдейського та римського права. Згідно з Євангеліями, Ісуса спочатку привели до юдейського первосвященника Каяфи, де його звинуватили у богохульстві. Однак за юдейським законом Синедріон, Верховний релігійний суд, не мав права виносити смертний вирок, тому справу передали римському правителю Понтію Пилату. З юридичної точки зору виникає питання, чи мав Синедріон повноваження судити Ісуса за релігійними законами і чи були дотримані належні процедури під час цього процесу. Під час суду перед Пілатом Ісуса звинуватили у підбурюванні до заколоту та проголошенні себе царем юдейським, що суперечило римському закону. Однак з Євангелія ми знаємо, що Пілат не знайшов вини в Ісусі та намагався його відпустити. Це ставить під сумнів обґрунтованість звинувачень та справедливість самого процесу. Важливо, що суд над Ісусом відбувався поспіхом, без належного розслідування та розгляду доказів. З точки зору сучасних юридичних стандартів, суд над Ісусом Христом мав серйозні процедурні